Мені було 58 років, коли сталося несподіване. 30 років шлюбу з Франком створили комфортну рутину, але без великих емоцій. Ми майже завжди прокидались в один і той самий час, снідали мовчки, виконували свої обов'язки, а ввечері вечеряли чимось простим і дивились новини. Розмови були передбачуваними, а жести автоматичними. Того року, на нашу 30-річницю шлюбу, Франк вирішив зробити сюрприз. Признаюся, я не очікувала нічого, крім вечері з вином і свічками, можливо, чогось більш інтимного після, але це навряд чи вивело б мене з того емоційного стану, в якому я була. Він, однак, пішов далі очевидного. В ніч перед важливою датою він підійшов до мене з сором'язливим усміхом і сказав, що забронював для нас довгий уікенд в розкішному готелі, розташованому в туристичному місті, відомому своїми природними красотами. Метою було відновити вогонь між нами, сказав він, з блиском в очах, який я давно не бачила. Я була здивована. Це було так відмінно від того, що ми звикли жити. Я уявила себе в зелених пейзажах, серед величних гір, на стежках для прогулянок і біля спокійної лагуни, готової відзеркалити небо і наші бажання. Можливо, це був той поштовх, якого нам не вистачало, щоб згадати, ким ми були до того, як стали занадто комфортними. Я зібрала валізу з певним захопленням. Після стількох років я все ще любила Франка, але спокійно, без пристрасті. Поїздка могла стати тим інгредієнтом, якого нам бракувало. Я відкрила шафу і вибрала зручний одяг, кілька купальних костюмів і красиву сукню для особливої вечері. Коли ми вирушили, я відчула легке тремтіння. Довга дорога, пейзажі, що минають через вікно, таємниче мовчання в автомобілі. Я думала, чи можливо ще розпалити вогонь, який давно став тільки вугіллям, без язиків полум'я. Може, цей райський пейзаж принесе ту іскру, яка буде потрібна. Ми приїхали до готелю вже після обіду, і перший погляд був вражаючим. Будівля була елегантною, лобі розкішним, а за панорамними вікнами видно було величезну природу навколо. Франк взяв мене за руку і посміхнувся, ніби говорячи: ми це зробили, ми тут. Після реєстрації ми піднялися до кімнати. Я задумалася, що принесе нам наступні дні. Я не знала, але моє серце, яке раніше було завмерлим, починало битись з юнацькою цікавістю. Кімната була просторою, з гарним інтер'єром та балконом з видом на лагуну.
Ліжко було широким і м'яким, шампанське в охолоджувальній ємності, свіжі полуниці на підносі. Франк подумав про все. Це пробудило в мені дивну суміш ніжності та надії. Першого дня ми прогулялися по садах готелю. Це було чарівне місце, яскраві квіти, величезні дерева, співаючі птахи. Ми йшли тропою, тримаючись за руки, намагалися визначити види рослин і насолоджувались лагідним вітром. Після обіду ми вирішили розстелити ковдру біля лагуни. Сіли поряд, коментували спокій цього місця. Сонце відбивалося від поверхні води, малюючи світлові візерунки. Франк, мовчазний, здавався задоволеним бути тут зі мною, навіть якщо і не було великих слів. Увечері ми поїли в ресторані готелю. Розкішна кухня, відбірні вина, жива музика на тихому фоні. Ми говорили про наше минуле, згадували, коли були молодими, подорожі на машині з малою кількістю ресурсів, першу орендовану квартиру, покупку нашого будинку. Та ніч принесла відчуття полегшення. Лежачи в ліжку, ми обмінялися ніжністю, але ніхто з нас не наважився на більше, ніж легкі поцілунки. Я не почувалася саме бажаною, але була якась близькість, наче іскра вже тут, готова стати полум'ям. На другий день, прокинувшись, я чекала, що Франк буде сповнений енергії, готовий до нових пригод. Але він поскаржився на біль, втому і сказав, що хоче залишитися в кімнаті, може трохи поспати чи почитати книгу. Розчарована, я намагалася переконати його. Чому приїхати сюди і віддаватися лінощам? Я відчула гнів, порив протесту. Я була налаштована використовувати кожну секунду цього місця, незалежно від того, чи буду я одна чи з ним. Я одягнула легкий одяг, взула зручні сандалі та вийшла, обережно закривши двері, щоб не розбудити його. Я відмовлялася даремно витрачати те, що цей пейзаж мав запропонувати. Мені потрібно було відчути енергію життя, навіть якщо він не хотів йти зі мною. Одна, я пройшлася по околицях готелю. Вітер розвівав мої волосся, я милувалася горами вдалині та чула сміх, що долинав звідкись з боку лагуни. Я пішла в ту сторону, зацікавлена. Підійшовши до пірсу, я побачила групу гостей, які готувалися до водних розваг. Дехто вдягав рятувальні жилети, інші розмовляли з інструктором. І саме там я побачила його вперше. Він був чарівний, зі шкірою, засмаглою від сонця, легкою усмішкою, білими зубами, сивими волоссям, що було розкуйовджене вітром. Він діяв із спокійною зрілістю, організовуючи все з ефективністю. Я запитала у співробітника, що тут відбувається.
Вона пояснила, що цей хлопець, Даніель, був інструктором по джетски в готелі. Вони пропонували прогулянки по лагуні, навчаючи початківців або проводячи тури для тих, хто вже мав досвід. Я ніколи не каталась на джетскай. У 58 років моєму життю бракувало обережності, відповідальності та рутин. Але тут, далеко від дому, з чоловіком, що спав у кімнаті, я відчула бажання спробувати щось нове. Я наблизилася до Даніеля і запитала, чи можу я взяти участь. Він був люб'язний, сказав, що з радістю навчить мене, що лагуна спокійна і небезпеки не буде. Блиск в його очах був запрошенням. Я на мить замислилася, чи доречно це, але бажання зробити щось інше, відчути адреналін, перебороло сором'язливість. Я погодилась на пропозицію. Він посміхнувся, приніс рятувальний жилет і допоміг мені його вдягнути. Я сіла на заднє сидіння джетскай, відчуваючи його тверде тіло попереду. Я трималась за його талію, намагаючись зберегти рівновагу. Як тільки він завів двигун, легкий гуркіт заповнив мої вуха, і ми рушили, ковзаючи по спокійній воді. Відчуття було неймовірне. Вітер у обличчі, сонце, що гріло мою шкіру, плавний рух джетскай. Даніель, зосереджений, вів транспортний засіб із вправністю, ухиляючись від дрібних хвиль на воді. З часом моя тривога змінилась на молоде захоплення. Я розслабила плечі і наблизила своє тіло до його. Моє серце билося швидко, а дивна збудженість захопила мене. Інстинктивно моя ліва рука, що тримала його талію, почала ковзати далі. Я торкнулася його чітко виражених м'язів на животі, відчуваючи твердість під тонким одягом. Це не був заздалегідь продуманий жест, але я не відсмикнула руку. Даніель помітив дотик. Легенько повернув голову і сказав з грайливою усмішкою, що йому подобається у масаж. Я почервоніла, але замість того, щоб забрати руку, я продовжила. Свобода цього моменту була п'яняча. Він сповільнив швидкість джетскай і відвів нас у більш спокійну частину лагуни, оточену густою рослинністю. Навколо не було інших туристів, тільки м'який звук води, що ляскала по корпусу транспортного засобу. Зупинивши мотор, він обернувся до мене, ставши обличчям до мене. Наш погляд зустрівся. Контраст його молодості і мого зрілого віку створював невидиме магнітне поле. Я відчувала терміновість у грудях, те, що не відчувала вже десятиліттями.
Даніель наблизив обличчя і поцілував мене. Інтенсивний поцілунок, що пробудив сплячі відчуття. Це був не тільки сам акт, але все, що він символізував, моя здатність відчувати бажання, порушувати правила, виходити з інерції. Ця віддача завершилась ще більш інтимним актом. Там, на водах, в оточенні світу, наші тіла зустрілися. Наш поцілунок продовжувався, поки ми роздягались, залишаючи тільки те, що потрібно для нашого єднання. Коли я відчула його гарячим і пульсуючим всередині, мене охопив спазм задоволення. Я вже не була монотонною дружиною, я була живою жінкою, здатною бажати і бути бажаною. Повернувшись до готелю, моя голова кипіла. Я пройшла через рецепцію, піднялася до кімнати і знайшла Франка, який все ще спав. Сцена була майже кумедною, він організував усе, щоб розпалити вогонь, але заснув, поки я палаю від пристрасті до іншого чоловіка. Я зайшла в ванну і прийняла довгий душ. Закривши очі, я переживала кожне відчуття: вітер, його руки, поцілунок, акт. Почуття провини та збудження танцювали в мені в несамовитому ритмі. Вийшовши з ванни, я сіла на крісло в кімнаті і спостерігала, як Франк спить. Я думала, що тримаю його так втомленим, таким байдужим до можливостей, які це місце пропонувало. Чи це я винна, що вимагала занадто багато? Коли він прокинувся, запитав, чи я скористалася ранком. Я відповіла, що так, пройшлася, трохи погуляла біля лагуни. Уникала деталей. Він не здогадався. Здавалося, що він більше цікавиться збереженням спокійної атмосфери. Того пізнього дня Франк запропонував коротку прогулянку, але я вигадавши відмову. Я була втомлена, мені потрібно було відпочити. Правда була в тому, що я з нетерпінням чекала наступного дня, щоб знову зустріти Даніеля і повторити цей досвід. У наступні дні кожен день я знаходила можливість кататися на джетскай. Франк, завжди втомлений, надавав перевагу залишитися в кімнаті або на шезлонгах, читаючи чи дрімаючи. Я казала, що йду на прогулянку, читати книгу біля лагуни. І так я тікала. З Даніелем ми не говорили про майбутнє і не обмінювалися обіцянками. Ми жили моментом. Він мені компліментував, казав, що я смілива, що так відважно шукаю пригоди. Я відповідала дотиками, посмішками і пристрасними поцілунками. Кожна зустріч була зануренням у життєву енергію. Водночас я відчувала тяжкість у грудях. Що буде з моїм шлюбом після цього? Чи зможу я повернутися до рутини, роблячи вигляд, що нічого не сталося?
Я не знала, як відповісти. В останній день я сиділа на балконі, поки Франк складав валізу. Пейзаж був таким же красивим, як і в перший день, але я вже не була тією самою жінкою. Щось змінилося в мені назавжди. Я згадала Даніеля, сонце на його шкірі, впевненість, з якою він вів джетскай, та посмішку, яка освітлювала його обличчя. Він подарував мені порив життя, нагадування про те, що я все ще можу бажати, ризикувати, виходити з колії. Франк, тим часом, не мав жодного уявлення про те, що сталося. Він думав, що подорож була успішною, що я повертаюся більш розслабленою, більш готовою. В певному сенсі він не помилявся. Я справді поверталась зміненою. Коли я збирала валізу, я думала про наслідки. Я відчувала провину за зраду, але також вдячність за те, що знову знайшла частину себе, яку вважала мертвою. Повернувшись додому, рутина чекала на нас. Я знову стану відданою дружиною, в тому житті з обов'язками, з банальними зобов'язаннями. Але я знала, що всередині мене зберігається таємниця, доказ того, що вогонь не згас, він просто спав. Франк запитав мене в машині, чи сподобалась мені подорож. Я подивилась на горизонт і відповіла, що так, місце було чудове, що я почуваюся оновленою. Він посміхнувся, задоволений. Входячи в будинок, я мовчки розпаковувала валізи. Кожен предмет одягу здавався нести запах тієї лагуни, свіжість вітру, дотик Даніеля. Я глибоко вдихала, намагаючись зберегти ці спогади в прихованих куточках розуму. Так життя продовжувалось. Я, жінка 58 років, що вважала себе сплячою, тепер знала, що ще живу. Можливо, ця таємниця стала частиною нового, тихого розділу моєї існування. І поки час йшов, моє серце назавжди носило той момент спасіння та гріха.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.